Багато людей, переважно, звичайно ж, чоловіки, часто носять при собі ніж. Окрім природньої краси цієї зброї, чоловіків приваблює до себе її прихований магнетизм, який на підсвідомому рівні змушує придбати цю холодну сталь. Звичайно, я не маю на увазі кухонні ножі. Це кухонне начиння може привабити до себе лише домогосподарок. Але реальний бойовий чи мисливський ніж, зроблений з відмінної високоякісної сталі, легко привертає до себе увагу чоловічої частини людства. Втім, нічого в цьому дивовижного немає. Ніж завжди був невід'ємним супутником людини протягом усієї історії її існування. Мої вітання стрільцям, з вами ProStvol. Як ви вже здогадалися, у нас сьогодні на огляді будуть ножі. Які ножі, хто виробник і в чому їхні переваги? Відповідь на це питання надасть моя колега Аліна.
Мої вітання. І перш ніж ми почнемо, я би хотіла поставити тобі одне питання. Я бачу, що ти, як і багато з нас та наших глядачів, завжди маєш при собі ніж. Навіщо ти його носиш?
Цікаве питання. Можливо, я когось розочарую, але я ношу ніж не для самооборони. І розповідати про це буде неправильним. Але я в ніякому разі не заперечую, що ніж в руках людини, яка вміє ним поводитись, буде дуже небезпечним інструментом. І навіть в ситуації, коли проти вас група осіб, за умови, якщо ви вмієте з ним працювати. Але я повторюся, я ні в якому разі не рекомендую носити ніж саме для самооборони. А взагалі-то, Аліна, варіантів дуже багато. Відкрити коробку, зрізати упаковку, зрізати бірку з одежі, нарізати фрукти або стейк в ресторані. І навіть, от я як іноді роблю, заспокоюю просто нерви. Але мій основний посил – ніж – це лише інструмент, який полегшує виконання різних дрібних завдань.
Так, звісно, використовувати більшість побутових або кишенькових ножів для самооборони – це такий собі номер, особливо в умовах міста, бо проблем ви будете мати набагато більше, аніж переваг. Але, як ми всі розуміємо, сьогоденні обставини неминуче лишають відбиток на попиті наших покупців, на тих моделях, які вони бажають придбати. Звісно, коли Росія почала збройну агресію проти нас, традиційні вже кишенькові, подарункові ножі, які користувалися дуже великим попитом взимку, відійшли на другий план, та люди змушені були привернути свою увагу саме на бойові фіксовані моделі. Тому, як ви вже бачите, сьогодні ми з вами поговоримо саме про бойові ножі. Що вам спадає на думку, коли ми говоримо про бойові ножі? Я гадаю, що навіть ті, хто не дуже стикалися з ножами, окрім якихось господарських, побутових та таке інше, бачили ножі, які прийнято називати кабароподібними. Але насправді це лише один бренд з-поміж багатьох у світі, хто виробляє такого форм-фактору ножі. Пропоную зазирнути в історію та з'ясувати, чому такого типу ножі стали називатися повсемісно саме кабарами.
Після вступу Сполучених Штатів Америки у Другу світову війну у солдатів виник ряд скарг і нарікань щодо використовуваних ножів. Марк І був дорогим і непростим для виробництва. Його відносно тонке лезо було легко зламати при виконанні звичайних побутових завдань, таких як перерубання дроту, відкривання ящиків з боєприпасами та сухпайка. Тому корпус морської піхоти санкціонував обмежену видачу нового бойового ножа з профілем леза стилет, яка була розроблена інженером-офіцером морської піхоти підполковником Кліфордом Шуї на базі британського кинджала Ферберн Сайкса. Ніж Marine Raider спочатку був виданий лише елітним морським підрозділом. Морські піхотинці виявили, що саме цей ніж добре підходить для безшумного вбивства, проте все ще занадто крихкий для виконання побутових завдань. Остаточне ж рішення про необхідність розробки нового багатоцільового ножа для бойових і побутових завдань було прийнято військовим департаментом у 42-му році. Зупинилися на дизайні, яка була запропонована фірмою Ka-Bar ще в 41-му році та мала назву Marble Ideal. Стверджувати, що саме якась конкретна модель стала прототипом ножа Mark II, не зовсім вірно, бо дизайн ножа був результатом удосконалення мисливських ножів, що використовувалися військовослужбовцями в армії на флоті. Для розробки даного замовлення була обрана ціла низка виробників, а саме фірма Böker, Camillus, Case, Pal, Robertson та Union Cutlery. Прототипи ножа було зроблені дуже швидко, і їх віддали морським піхотинцям, які повернулися з Японії на випробування. Ножи всім сподобалося і було прийнято на озброєння у листопаді 42-го року Корпусом морської піхоти Сполучених Штатів Америки, яка мала назву United States Marine Corps, або скорочено USMC. Таким чином, ніж отримав офіційну назву USMC Fighting Utility Knife. У квітні 43-го року ніж був прийнятий на озброєння флоту під назвою USN Fighting Knife Mark II. Незважаючи на те, що фірма Ka-Bar, яка мала трохи іншу назву того часу, брала найактивнішу участь у розробці нового ножа, перше замовлення на виробництво було віддано іншій фірмі, а саме фірмі Camillus. Саме вона доробила остаточний дизайн ножа Mark II. Однак штамп однієї з фірм, а саме Ka-Bar, за рахунок незвичайності і зручності, сподобалася бійцям морської піхоти, тому такі ножі стали називати, незалежно від виробника, кабарами.
Отже, лінійка фіксованих ножів від однієї з найбільш овіяних легендами американської компанії Ka-Bar. Аліна, вам слово.
На сьогоднішній день компанія Ka-Bar пропонує дуже багатий асортимент ножів. Це як традиційні бойові варіанти, також є у асортименті мисливські ножі, туристичні ножі, мачете та навіть складені ножі. Але сьогодні у нас на огляді, як ви вже зрозуміли, саме бойові фіксовані моделі, з яких і почалася славетна історія такої відомої компанії. Вся основна лінійка кабарів зберегла свої початково вивірені утилітарні розміри. Це перш за все клинок завдовжки 7 дюймів або 7,78 мм. Дуже зручне овальне руків'я, яке дуже добре вкладається у долоню, абсолютно різних розмірів. Ми бачимо, що в мене вона досить невелика, але ніж сидить дуже і дуже добре. Руків'я ми маємо у двох варіаціях. Перш за все, традиційне набірне шкіряне руків'я, яке подобається багатьом, саме за рахунок його традиційності, воно тепле, воно Тим не менш не ковзне, бо має, як ми бачимо, тут декілька канавок. Та ще маємо варіацію, яку тримає в руках Євгеній, у якої на руків'ї більш утилітарний, більш сучасний матеріал, який має назву Кратон G. Він є у варіації в оливі та очікувано у чорному кольорі. Це трохи інша модель, про яку ми поговоримо трохи згодом, але така сама мається і у чорному кольорі також. Ці ножі мають завдовжки близько 30 см, це загальна довжина, та мають вагу без чохла на рівні 300 грамів.
Аліна, я взагалі-то поціновувач великих розмірів, але не всі ж користувачі такі.
Ми маємо інші варіації. Перш за все, це модель 1250 SHORT Ka-Bar. Тобто, як ми бачимо, вона зберігає такий самий форм-фактор, але є трохи меншою за розміром. У цієї моделі ми маємо у клинку 5,25 дюймів. Це у перекладі на метричну систему 13 та 33 см. Тому в руках її тримати навіть зручніше, якщо ми кажемо про більш повсякденні завдання, але <laughs> трохи може дивно чути про повсякденні завдання, коли ми кажемо про бойові ножі. Але ситуації бувають різні, тому трохи менші моделі зазвичай може бути набагато легше, набагато зручніше переносити із собою. Особливо, якщо ми кажемо, що є два види чохли – це шкіра і це пластик. Також, незважаючи на дуже невеликі розміри у порівнянні з базовими моделями, ця моделька зберегла такий самий товстий обух на рівні 4,2 мм. До того ж, сталь тут така сама, як і на великих братах, а саме 1095 хром ванадій. Цю сталь саме для ножів розробила компанія з Америки, яка, на жаль, вже не існує, а саме компанія Sharon Steel. Взагалі-то усі сталі, які починаються з десятки, 1095 та інші схожі на неї, розроблялися саме як інструменталки, але ножового характеру. Усі цифри, які йдуть після десятки, означають кількість вуглецю у її складі. Тут він досить високий, трохи менше 1%. Як ми знаємо, вуглець у сталі відповідає, перш за все, за його твердість та зносостійкість. Багато хто скаржиться, що такого типу сталі недостатньо в'язкі, але саме за ці показники відповідають ті легуючі присадки, які додаються до базових варіацій сталі. Якщо ми кажемо про кабар, то тут, перш за все, це нікель, молібден, ванадій та хром. Саме завдяки такому збалансованому складу ця сталь досить легко точиться, тобто підтримати вашу ріжучу кромку у належному стані досить і досить легко. Але також ця сталь є досить твердою, що є дуже важливим, якщо ми кажемо про фіксовані бойові ножі.
Аліна, хотів тебе спитати, якщо не помиляюсь, то сталь 1095, вона має свій такий мінус, як корозійна.
Недостатня корозійна стійкість мається на увазі.
Так.
Так, це та відмінність, яка характеризує високовуглецеві сталі, це не проблема, бо перш за все для покращення фізичних експлуатаційних якостей ножа вона загартована додатково, та, як ми бачимо, усі кабари йдуть із додатковим чорним покриттям, яке саме і покликано для того, щоб подовшити життя цієї сталі та зменшити її здатність давати пітинг на клинку. Тобто від корозії ці клинки захищені досить добре, тому компанія подбала і про те, як користуватися у незвичайних умовах, не досить сприятливих умовах. А вже ж це не дайверський ніж, але тим не менш.
Алін, чому деякі моделі ножів мають шкіряні піхви, а деякі пластикові?
Перш за все, традиційні шкіряні піхви додають естетичної привабливості ножеві. Я знаю, що багато користувачів цінують саме традиційність, цінують класичні теплі натуральні матеріали, але є принципова різниця між двома варіантами переноски. Це на ремені, як ми бачимо, такі варіанти не досить зручно чіпляти на систему молі, бо це трохи треба потанцювати з бубном. Але є варіант Б, це менш традиційні, але більш утилітарні варіанти – це пластик та нейлон. Цей варіант вже можна почепити у деякі способи. Це, перш за все, система молі, це можна на ремінь, на розгруз, на рюкзак. Це вже за вашої індивідуальної потреби. До того ж, їх трохи легше мити, адже ми розуміємо, що шкіру чистити від будь-яких наслідків користування ножем, я думаю, ви розумієте, про що я, трохи важче, аніж стандартний пластик, який взяли, промили, забули. Також, що я хотіла сказати про шкіру. Як ми бачимо, більшість чохлів Ka-Bar мають тиснення, яке має відсилку до того чи іншого армійського підрозділу, або навіть загалом армії Сполучених Штатів Америки. Тому я можу сказати, що українські бійці завжди можуть за потреби кастомізувати вже існуючі піхви під себе та зробити тиснення з іншого боку, або навіть замовити у дуже класних майстрів шкіряної справи, я знаю, в Україні їх дуже і дуже багато, чохол під власні потреби з урахуванням особливостей переноски, кольору, таке інше. Тому, я гадаю, кожен може вибрати щось під себе.
Алін, якщо не помиляюся, ці два ножа суттєво відрізняються від інших. Чим саме?
Перш за все тим, що це є інші моделі. Це більш сучасна варіація саме перших марків першої генерації. Вона доведена до ідеалу, тому в руках лежить відмінно, не є тонкою, адже в обусі у них ті самі 4,2 мм, проте загальна довжина, вагогабаритні параметри та саме зручність утримання трохи-трохи інші. Це моделі 2021 та 2025, це Марк І. Він також доступний у двох варіаціях: це шкіряне руків'я та руків'я з сучасного картону G. І те саме стосується і чохлів, у яких вони поступають до продажу. Це є утилітарний пластик та шкіра, про яку ми щойно з вами поговорили. Перш за все, що цікаво з цих ножів, вони є трохи меншими. Тут клинок йде на рівні 5 дюймів, а саме 12,7 см. Тому для більш, як то кажуть, утилітарних повсякденних завдань ця варіація підходить набагато більше. Проте, якщо ви поціновувачі великих розмірів, ви розумієте, про що я, то вам слід обирати з-поміж більш традиційних кабарів, це 12-17, це 50-17 та інших подібних до них.
Ніж – це найпростіша, але і найнадійніша у світі зброя. Ніж надає осічок, і в ньому не закінчуються патрони. Щоправда, від свого власника він теж потребує деяких навичок.
А ножі від Ka-Bar є ще й легендою.
З вами був ProStvol та Аліна. Залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!
До зустрічі!